Так. Вітаємо! Ви на YouTube-каналі «Щоденник української жінки». І з вами дві українські жінки. Психологиня Анна Бородіна і моя співведуча.
Як завжди, коучиня Ганна Холод. Скажу свою улюблену фразу, що, по-перше, дякуємо, що ви нас дивитесь, і, по-друге, якщо ви планували чи плануєте десь проявитися, speak out, сказати своїм голосом, записати якесь відео чи щось, будь ласка, зробіть це, і сподіваюсь, ми вам станемо натхненням в доказ того, що все не має бути ідеально, і що головне – це те, що ви думаєте, а не як ви це робите.
Клас! І я хочу в доповнення сьогодні сказати: і не зупиняйтеся. Щойно ми годину <laughs> налаштовували мікрофони і думали про сьогоднішню тему і, знаєш, так, як це називається? Звірялися, так?
Угу.
Звірялися про те, що а ми реагуємо як хороші чи погані дівчинки на ситуацію, коли дві жінки намагаються під'єднати два мікрофони на два телефони.
Чотири, у нас чотири мікрофони, так.
Ну, да, ну, дві пари мікрофонів, мої і Аніни, <laughs> на два телефони.
Дві пари, так.
Ось, тому не зупиняйтеся, якщо навіть у вас виникають труднощі. І сьогодні ми хочемо поговорити на тему хороших і, напевно, поганих дівчаток.
Так.
Анюта, скажи, як виникла ця тема?
Я хочу одну ремарку.
Давай.
Ми не знаємо, чи зараз працюють мікрофони.
Так, але <laughs> ми вирішили ризикнути.
<laughs> Просто. Так.
І, знаєш, ми почали записувати, пішов дощ, я навіть трошечки відволікаюсь на це. Ми точно дізнаємося, бо у нас було питання, вони все ж таки працюють чи ні.
Так. Угу.
Ми ризикнули.
Так. Мені окей, якщо щось не вийде. Але я, напевно... Давайте почнемо з того, що для тебе і для мене хороші дівчата. Ти хочеш почати чи мені сказати свою думку? Так.
Давай, якщо ти готова.
Фраза «хороші дівчата» у мене викликає неприємні відчуття. Типу, фу, хороші дівчата, це ж щось треба робити не для себе. Тобто у мене хороші дівчата асоціюються з тими, хто робить добре для інших, але не для себе. Може, це тому, що в інфополі є про це багато інформації, і може це саме та інформація, яку я для себе вичіпляю. Отак.
Хороші дівчата. Ну, мені взагалі цікаво, чому в тебе виникло бажання записати цю тему.
Угу, угу.
Значить, отже, в ній є якась напруга і зарядженість. Мені пощастило, я для себе якось не маю дуже сильної напруги. У мене в інших темах достатньо напруги, що до цієї я ще не добралася.
Угу.
І, напевно, якщо так, знаєш, з психологічної точки зору сказати, що б могло б для мене означати хороші дівчата, таке наче аж тавро, клеймо, це ті, які зручні для інших, для соціуму, для сім'ї,
Так, так.
Для чоловіка.
Не побоюсь сказати, для чоловіків, хотіла сказати, не побоюсь сказати, для чоловіків.
Однозначно. Однозначно.
І це щось, що не про себе.
Так.
Але мені завжди цікаво досліджувати, а чому ж виникає якісь міфи, упередження на цю тему. Да? От чому ти кажеш, для мене, от коли я зустрічаю в інфопросторі про хороших дівчат, йде якесь відторгнення на рівні тіла.
Угу.
Що це означає, як думаєш?
Це означає, що я не хочу бути в першу чергу хорошою для когось і все ще звіряюсь, чи я хороша в першу чергу для мене.
Угу.
Ось. І суспільство жінок, яке оточує мене, ця тема теж дуже цікавить, тому що вони чесні з собою і знають, що, ну, доводилось поступатися в житті, і може ще й доводиться комусь.
Угу.
Тому так.
О, а знаєш, я скористаюсь все ж таки своїми знаннями професійними і не так нещодавним тренінгом, який ми проходимо разом, да, і в якому ми занурюємося в кожен з епізодів, не епізодів, а років нашого дитинства, і там досліджуємо, як так відбувалося.
Угу. Угу.
І, напевно, тема хороших дівчат іде від взагалі з дитинства бути хорошим для когось, щоб мене любили, приймали, бачили, визнавали.
Угу.
Просто чомусь вона так перекинулась саме на жінок.
Ну, я щось не пам'ятаю, щоб я в дитинстві чула «будь хорошим хлопцем», але дуже часто чула «ну ти ж дівчинка», тому саме тому, мені здається, напруга тут більше у жінок, бо хлопчикам апріорі...
У них інша напруга.
Та, ні, однозначно, однозначно.
Про не плач.
Про не плач, та, але, скоріше за все, ми не чули, да, будь хорошим хлопцем, а хорошою дівчинкою ми чули частіше, тому...
Знаєш, бо напевно, я дозволю собі знов таки сказати, бо будь хорошим хлопцем звучить як, типу, будь слабаком, да?
Щось про... Так, хоча це не так.
Так, а хорошою дівчинкою це значить, можливо, ну, будь Можливо.
М'якішою.
І тут у нас є питання, і в мене вже є і питання, і правда ж нам написали, мені так подобається, коли нам пишуть, нам так приємно, значить, ми щось корисне і хороше робимо.
Угу. Давай.
І ось було перше таке, яке, напевно, ілюструє цей упередження, міф, це про, зараз скажу, а чи хороші дівчата можуть їздити відпочивати без свого чоловіка та дитини? Що скажеш?
Клас, клас. Відповідаю зі своєї точки зору. Хороші дівчата мають їздити без свого чоловіка і дитини. Бо якщо ми беремо за основу те, що хороша дівчинка багато робить для своєї родини, вона має мати ресурс. Якщо вона не буде мати ресурсу, вона автоматично колись стане поганою дівчинкою. Шановні чоловіки, якщо ви це дивитесь, хороші дівчата теж закінчуються.
І в однієї особі також. Тому так,
Коли починають обирати себе, да?
Так, тому щоб не було цієї напруги, однозначно.
Ось, між іншим, інший коментар, який нам прийшов, дуже класно ілюструє це. Хороша дівчинка повинна бути, уже напруга, повинна бути слухняною, тихою, скромною, доглядати за собою, не сперечатися, не нав'язувати, бути зручною, ми про це говорили, турботливою, чемною, але не надто вимогливою, <laughs> догождати чоловіку, все встигали, ніколи не засмучуватись.
Та, ну я ж про це.
Я не до кого.
Ну, одним словом, ідеальна людина.
Взагалі не людина. Тут трошечки до людини, ну, тобто це взагалі концепція не відповідає нашій природі. Як можна не засмучуватися?
Абсолютно. Ніякої ні жіночої, ні чоловічої. Але тут питання в тому, знов, якщо все це сказати однією фразою, це бути зручною. Тобто, що значить не засмучуватись? Да? Ну, оскільки абсолютно зрозуміло, що це неможливо, то скоріше це, якщо перефразувати, не проявляти свого засмучення перед. Ну і тут, будь ласка, родина, чоловік і так далі. А це у мене одне питання, якщо бути такою людиною, от такою, як вона описана, ну, типу, до чого це призведе? Як на мене, це призведе до того, що чоловік також захоче, може, чогось іншого. Ну, якщо ми говоримо, що основна людина, яка буде це мати, це чоловік, да, таку жінку. Ну, типу, якщо б я була чоловіком, мені б з такою жінкою було б, ну, не цікаво. Я б не хотіла жити з такою жінкою. І це, до речі, та, ну це ж суто напроти того, заради чого це робиться.
І тут у мене тоді виникає питання, а кому взагалі це потрібно, кому це вигідно, щоб жінки були такими.
Не знаю.
І мені тут подобається далі продовження, а погані ж дівчатка, да, все роблять навпаки.
Ага. Ага.
І різниця між цими двома дуже велика. Бо перші живуть, перші, тобто хороші, у постійних обмеженнях і упередженнях, а другі вільні та щасливі.
Ага. Угу. Клас.
І тут
Ну, я б тут посперечалась, бо погані, ну, типу, взяти за своє життя відповідальність, як про поганих дівчат тут говориться, да? Як там сказано, погані дівчата роблять навпаки, різниця, навпаки, це значить, вони не слухняні, не скромні, не доглядають за собою, ну тут таке питання, не сперечаються, нав'язуються, якщо вони цього хочуть. Це все про взяти відповідальність за своє життя. Це звучить як про дорослу людину. Взяти відповідальність за своє життя не дорівнює стати щасливими. Взяти відповідальність за своє життя – це просто взяти відповідальність за своє життя.
інколи це дуже боляче, насправді.
Так. Інколи це не прикольно.
Знаєш, я думаю, що ще цікаво. Так, у мене все, у тебе будуть ще там є?
Та, є ще декілька.
Супер. У мене тут взагалі, знаєш, оцей такий термін і зв'язка «хороші дівчата».
Хороші жінки ми не чуємо.
Ні.
Погані жінки.
Класно, слухай.
Да, і тут чому саме це от на дівчат? Про що це? І, напевно, було би класно сказати, ми себе відчуваємо ближче до <laughs> хороших дівчат. Я думаю, це буде цікаво почути людям.
Ну, я однозначно до поганих. Мені здається, що я зараз скажу, продовжуючи тему відмінники і троєчники, це дуже перегукується.
А як це для тебе?
Мені зручніше в позиції погана. Ну окей, я погана, то я буду робити так, як я хочу.
А знаєш, коли ти кажеш, окей, я погана, я така, ну окей, у мене до тебе очікувань навіть немає.
Так.
Я не буду тобі нав'язувати свої очікування.
Супер! Це і є ось це про очікування. І, до речі, коли ти анонсуєш, що ти не є ідеальною, що ти не є якоюсь, стосунки з людьми краще вибудовуються. Бо якщо ти анонсуєш, що ти ідеальна, добра, така, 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 то від тебе дійсно очікують. Дійсно, ти не можеш все це робити, і тоді такі, знаєш, крекається, ти ж мені обіцяла бути такою. А коли я кажу, я людина, я не ідеальна, то і ніби очікування нижче.
А я ще зрозуміла, я от чую, слухаю тебе, згадую перший коментар, який я зачитувала про відпочинок без чоловіка і дітей.
Це про реальність. Угу.
Я думаю, там про сором і провину ще багато, про те, що от як корелюється сором і провина у відносно хороших і відносно поганих дівчатах, хоча все дуже-дуже умовно.
Однозначно.
Напевно, погані <laughs> вони нібито не відчувають сором за те, що обирають себе. А хороших блокує ніби цей сором, що а там уже куди він в корені йде, що люди скажуть, або просто перед конкретно близькими соромно.
Прикольно. Угу. Або втрачу стосунки.
І тому тут мені складно сказати, до кого я себе відношу. До хороших дівчат чи поганих дівчат. Ну, напевно, за поведінкою я ближче до поганих, тому що я обираю себе, але не завжди.
Угу. Угу. Ай-яй-яй.
<laughs> Ой, мені захотілося зробити так, коли ти сказала. Я зразу якусь долю засудження, типу, що я тільки що щойно сказала. Складно.
Слухай, так а може це знов про історію, як ми вже говорили, до своїх дітей я хороша, до себе я хороша, до свого чоловіка я хороша, до людей, які мені говорять якісь неприємні речі, я така стерво, і я можу постояти за себе. Може, це теж, може, основне питання, хороша дівчинка для кого? Для себе я хороша.
І чому саме дівчинка? Знаєш, от для мене це як хороша, погана дівчинка, як «а ти кого більше любиш, тата чи маму?»
Так, а це не доросла позиція, бо виходить так, що хороша дівчинка – це та, яка не має права голосу. А якщо сказати «хороша жінка», ну вже звучить трошки, так? Так.
Вже, типу, хороша просто відпадає, бо само собою розуміється, що це жінка.
Так, так.
Угу.
Ну, взагалі, в принципі, ми не маємо бути комусь хорошими, ми маємо бути тими, як ми домовились з людиною в стосунках, да, з чоловіком або з дружиною, якщо у вас вибір інакший, та, бо Зараз же різні родини, ми не можемо казати, що тільки для чоловіка, для партнера, для суспільства і так далі.
А для на роботі також.
Ну, для на роботі також однозначно. Ну, тут для на роботі у мене чітко є визначення.
Угу.
Хороша дівчинка на роботі – це та, яка бере на себе зайву відповідальність, яка не прописана в її посадових інструкціях.
Оце, оу, а значить, виходить, отут класно, тут, о, я обожнюю посадові інструкції, тому що це річ, це документ, на який ти можеш послатися і послати.
Крапка. Угу. Щоб послати.
<laughs> Yeah! І відстояти свої кордони.
Так.
І, можливо, ця тема хороших і поганих – це взагалі тема прояву такої здорової агресії як сили, яка не погана, а про мої кордони. І тоді питання, чи хороше, чи погане, воно автоматично відпадає.
Ні, ну насправді сама назва провокаційна, ніхто не має бути нікому хорошим.
Ми б інакше не взяли.
Абсолютно. Ну, тому що насправді це все одно десь в голові з'являється ця фраза, вона десь там крутиться і так далі. Головне бути хорошою для себе. Коли ти достатньо хороша для себе і ти наїдаєшся цим увагою самою для себе, то ти автоматично в кращих стосунках з іншими людьми. А ти можеш поступитися десь, тому що ти знаєш, що це не занадто багато поступитися, розумієш? А коли оце пропрацьовка кордонів у людей, вони ж не можуть наїсти. Ні, це зі мною не можна. Ні, так зі мною не можна. Ні, це мої кордони. Да? І коли вже наїлась людина цим, це дуже видно. А можна тут трошки у тебе взяти? Так, бери, будь ласка, мені окей. Можна ти тут будеш для мене доброю? І може щось для себе там незручно? Так, будь ласка, мене багато. Це дуже велика відмінність, що людина, яка добра до себе і хороша до себе, вона і віддавати буде більше, бо їй окей, у неї немає цього комплексу, що ніби порушують мої кордони. Але це велетенська робота.
Слухай, ну я тоді взагалі, для мене це звучить як повернення в дитинство, хтось багато його не любить, але мені здається, звідти йде це розділення на хороших і поганих, бо, наприклад, хороші діляться іграшками, а погані ніби забирають.
Так. Угу. Так.
Але якщо ми подивимося на потреби і розвиток дитини, то це нормально навчитися відстоювати своє.
І десь опинитись посередині і навчитись обмінюватись. Були іграшки в дитинстві, тепер ресурси, енергія, гроші ми можемо обмінюватись. Та? Ти у мене купляєш послугу, я у тебе. Тобто не має бути крайнощі, має бути...
Ми записуємо, а нам лайки <laughs> і коментарі.
<laughs> У мене тут є два питання ще, мені дуже одне сподобалось.
О, давай.
Хороші дівчата не зляться і не кричать. Так, це туди ж. Вони дійсно не зляться і не кричать, тому що можуть когось образити, чоловіка, суспільство і так далі. І ні, так не має бути, бо всі кричать і зляться, бо ми...
Це взагалі людська природа.
Так, і хороші дівчата тому мають на це право.
Воу-воу-воу-воу.
У хорошої дівчинки дома порядок, і вона охайна і не матюкається. <laughs> Я однозначно не хороша дівчинка.
А чого ти, треба було з цього почати? Я б навіть не... Просто...
Бачиш, десь ти дуже хороша,
А давай чесно, що ти мені сказала, коли ми тут налаштовували мікрофон?
що я поприбирала для тебе, що ти прийшла. Так би в мене срач був, і мені з цим окей.
Клас, а я взагалі матюки мала на увазі, ти...
<laughs> Да, я просила не матюкатися, бо в мене малий, і він потім мені виїдає мозок, якщо у мене хтось вдома матюкається.
А потім ти сказала, що не знала, що я так вмію матюкатися.
Я була впевнена, що ти не матюкаєшся.
А чому? Бо я виглядаю як хороша дівчинка?
Так, ти однозначно виглядаєш мені хорошою дівчинкою.
О! А розкажи, як це? Що значить, я виглядаю як хороша дівчинка?
Ну, ти вічлива, ти добра. Мені здається, що ти не відмовиш, якщо тебе попросять про послугу. Це просто якась моя проекція тебе.
Прикольно. Але да, я матюкаюсь.
І це прекрасно.
Якщо це доречно.
Так.
Я не матюкаюсь, наприклад, під час виступів, але коли ми тут вдвох налаштовуємо мікрофон, який не налаштований.
Та блядь! А нельзя, да? Ну, ми запікаємо. Я не знала.
Ні, я просто подумала, що якби я зараз сказала те, що я казала, то <laughs> коли ми налаштовували.
Вона так материться, я в шоці. Я вважала, що я матюкаюсь, я така, о.
Мені просто дуже сподобалось. Пам'ятаєш, як також людина, яка виступала, ведучий, він там казав цю одну фразу, я її постійно зараз повторювала, що я його...
Так.
<laughs> Воно не працює.
Так. А ще була така, да, кажи.
І дивись, це ж допомагає скинути напругу.
Однозначно.
Тобто ми розуміємо, що нам зараз виходить до людей, ми цього дуже хочемо, ми зібралися, у нас є намір.
Я вдягнулася з піжами. У мене сьогодні не було консультацій, тому я могла, ну, типу, з піжами не вилазити. Я це люблю.
І ми тут налаштовуємо, налаштовуємо, да, тому мені треба було скинути цю напругу. Oh my God.
Абсолютно. Ще була класна думка, мені написали, яка визвала в мене супротив, що у хороших дівчат менше статевих партнерів, ніж у поганих. Абсолютно, якщо, ну, ми беремо цю позицію з дитинства, те, що закладали, це абсолютно неправда.
Неочікувано.
З того, що я бачила, ну, типу, тихоні, да, умовно кажучи. Взагалі виходить, що нам треба бути хорошими до себе, не хорошими там, де порушують наші кордони, але там, де ми впевнені в цьому.
Угу.
Щоб бути впевненими в цьому, нам треба постійно працювати над собою, коучити себе в голові, ходити до терапевтів і витягувати, що нам треба коучити, так? Ось. І тоді все буде класно. Ми будемо знати, що коли порушують мої кордони, я посилаю. А коли зі мною по-доброму, я буду супер добра і хороша. З моїми дітьми, бо вони моє продовження, і це мій інстинкт, я однозначно хороша, поки вони мене і я не починаю бути погана.
У нас, ну да, у нас ефір точно.
Матюкливий.
<laughs>
Оце ми не хороші. Коротше, Мій висновок один. Треба бути хорошим, в першу чергу, для себе.
Тільки розібратися, що таке бути хорошим.
Настільки довгий час через роботу з терапевтом, з коучем, самокоучингом або самопсихологічною едукацією через книжки, щоб розуміти, що таке взагалі я, що таке для мене хороша дівчинка.
О, я знаю відповідь.
Да.
Мені дуже сподобалося це питання про їздити окремо відпочивати, бо для мене це взагалі абсолютно окей, навіть не стоїть питання хороше чи погане, це турбота про себе.
Давай. Угу.
І, напевно,
Так, але питання ж там, ти ж бачила, що в питанні чого було багато? В родині. Значить, це рішення приймає дві людини, вірно? Ну, тобто і чоловік. Я думаю, що у цієї людини, ну, зустрічає партнер, та.
або приймає одна, а зустрічає інша, партнер. І як зустрічають це рішення і турботу про себе. Я хочу повернутися...
Я би перевернула, можна останнє, я би перевернула для цієї пані, яка задала питання, чи ваш партнер хороший партнер, щоб дозволити вам цей відпочинок.
Давай. І це... Ого.
Все. Ну, типу, може питання в цьому, а не в тому,
Я думаю, що питання ще взагалі в цілому внутрішньому дозволю собі, тому що у мене немає проблеми дозволити собі відпочивати, проводити час, як я хочу.
в дозволі. Угу.
Про тему партнерів, я думаю, тут взагалі ми з тобою вже пройшли цей класний модуль теми любви і сексуальності в бодинамічному підході.
Угу. Так.
Він говорить про те, що є рання і пізня фіксація.
Так.
Це про те, що хтось дуже романтизує тему стосунків і, відповідно, сексу і партнерів, а в когось інший підход.
Прагматичне і розрахункове, так.
Ось, і ми представники двох різних фіксацій, да.
Ми різні абсолютно, так. Я стерва.
<laughs> Я все романтизую. Ну, це правда. І коли я почула, що це просто називається ранньою фіксацією, я така: вау, клас!
Та я плакала 2 дні, що в мене пізня.
Це... А
Що я мала би бути шлюхою, а життя провела як монашка. І я така, блін.
у мене було інакше, я така: вау, я нормальна, це нормально все романтизувати.
Ну, я ще не вмерла.
Ну, от у мене так.
Угу.
І мені цей підхід, ну, по життю дуже допомагає. Так, то що,
Висновки, твої висновки.
мої висновки хороші. Тема хороших і поганих дівчат взагалі не про дівчат, і не про хороших, і не про поганих.
Надумана, та. Угу.
І це колись було вигідно комусь в темі виховання, і воно просто закріпилося більше за жіночою статтю.
Так.
І досі кидає цю тінь.
Угу.
І, напевно, вже потрібно обирати себе і турботу про себе.
Угу. І не називати це поганим чи хорошим.
І кількість партнерів – це до ранньої або пізньої фіксації в темі любві і сексуальності.
Так, і до вашого вибору, абсолютно.
<laughs>
Ніколи жінку не можна взагалі оцінювати за кількістю... Секундочку, я просто тут трошки в мене це болюча тема.
Давай.
Кількість у мене мало було, до речі, за кількістю сексуальних партнерів. Бо якщо це буде так, то чоловік, з яким я маю жити, то до заміжжя, та, його має пестити тільки вітер, знаєш? І навіть не руки.
Вау.
Якщо ми жінок будемо так оцінювати, то і чоловіка мого майбутнього мав пестити тільки вітер. Да, тому ні, Кількість сексуальних партнерів взагалі говорить тільки про те, що людина обрала мати кількість таку сексуальних партнерів. Крапка. Ну.
А я от дякую, ці начебто складні, табуйовані, незручні теми піднімають більше роздумів.
Угу.
І я зрозуміла, що якщо підсумовувати тему, яку ми обрали сьогодні, про хороших і поганих нібито дівчат, це тема про те, що забрати право взагалі у когось вирішувати, хороша ти чи погана.
Угу. Яка я? Так, класно, Ань, класно.
У всіх.
Класно, мені дуже подобається.
Забрати право.
І у батьків в тому числі, бо нема хороших і поганих дітей. Є наявність у вас з ними контакту і відсутність, бо у мене сьогодні теж була лекція, і якраз по динаміки там було це відсутність контакту. Батьки так наказують своїх дітей. І я так іноді роблю.
Пам'ятаєш, ігнор – це пасивна агресія.
Ну, типу, блін, та. Пасивна агресія, і вона жахлива. Тому теми хороших дівчат насправді не існує.
Міф!
Найголовніше – це міф, та, це міф.
Це взагалі міф. Є жінки, які люблять себе, доглядають за собою, обирають себе або інакше.
Да. Та.
І це їх вибір також.
Злі, добрі, сексуально агресивні, сексуально пасивні. Які вони хочуть бути.
Матюкливі. Бачите, думала, що я хороша, а я матюкаюсь.
І не матюкливі. І люди, які обирають не матюкатися, це теж окей. Ну, типу, вообще.
Клас, так.
Супер.
Матюк взагалі в деяких культурах психологічних означає сепарацію.
Я люблю матюкатися. Клас.
Сепарацію і також як спосіб проявлення агресії. Бо якби я зараз не матюкалася, коли ми налаштовували ці мікрофони, все було б всередині.
Такий яскравий би ефір не вийшов, я б не знала, що ти така. Дозволяє, да.
Я скидала напругу.
Але тут теж хочу сказати, якщо ви десь хороша дівчинка або вважаєте себе такою і хочете сидіти вдома, не працювати, допомагати чоловіку і так далі, і це є ваш вибір, і хтось вам скаже про те, бо зараз же теж трошки, да, такий перекос є, що це не ок. Все ок, що ви обрали взагалі. Ну, чесно, от все ок, що ви обрали.
Да.
Тому я вважаю, так,
От ми обрали ризикнути, не знаючи, чи пишуть ці мікрофони в 101 раз, чи ні.
блядські, хороші. Так. Ми вам дуже дякуємо, що ви з нами. Ми ще раз хочемо подякувати, що ви нас дивитесь і витримали.
І витримали. Мені хочеться сказати, хто додивився цей ефір.
Так, хто витримав?
Дякую, що ви нас витримали сьогодні.
Так. Я просто хочу сказати, що незважаючи на те, що я є професійним коучем, а Аня професійною
Логинею, тренеркою і без 5 хвилин фасилітаторкою.
психологинею, тренеркою і без 5 хвилин фасилітаторкою, це не є психологічним подкастом. Якщо ви відчуваєте якісь ознаки депресії, які зараз можна загуглити де завгодно, будь ласка, зверніться до спеціаліста, до фахового.
Фахової.
Цей подкаст, його намір замотивувати вас на щось хороше в вашому житті. Якщо це сьогодні не вийшло, та, що ви не одні, та, будь ласка, просто пролисніть, прогорніть, якщо так не вийшло, не беріть дурного в голову, ми вас цілуємо.
Або почути, що ви не одні. Привіт всім, хто матюкається.
І, як завжди, Аня подякує нашим силам ЗСУ.
Так, за те, що ми можемо так збиратися і записувати, робити те, що ми хочемо.
Так.
Дякую.
Пішли перевіряти мікрофони.